Ну и в этой ситуации мы с вами договорились, что будем давать слово всем, так что прямо сейчас вызовем на связь еще одного человека, фамилию которого очень часто вспоминали на уходящей неделе в связи с событиями в Закарпатье. Виктор Балога, ныне народный депутат, в прошлом глава секретариата президента Виктора Ющенка. Пане Вікторе, вечір добрий. Ви мені скажіть, ну, я хотів е, вашу думку запитати щодо конфлікту на Закарпатті. Ну, хто винен? Хтось звинувачує Ланьо, хтось правий сектор, хтось особисто вас. Що ви скажете?
Неадекватні як пан Ланьо, так неадекватні і представники правого сектору. Їх просто зіштовхнули лбами. І після того пішли ярлики контрабанда, пішли ярлики сепаратизм, пішли ярлики корупція. Так, це все є в Закарпатті так само, як і по території всієї України. Але проблема не в Закарпатті. Моя особиста роль, скоріше всього, надумана через цю схему, яку запустили з Києва, щоб дискредитувати мене, закарпатців. В принципі, той спокій, який в Закарпатті простежився останніми роками. З точки зору е, життя закарпатців і з точки зору розвитку е, бізнесу е, і окремих галузей, які сьогодні є ключовими. Одна з них – туризм. Що зробили в суботу представники Ланя і представники правого сектора? Ця ситуація була створена штучно. А мій інтерес у цій ситуації один, щоб таких речей більше не повторювалося, щоб тут ніхто нічого не роздмухував, тут нема сепаратизму, тут живуть українці, тут живе миролюбивий народ всієї України, і потрібно з повагою до цього відноситися.
Ну, ви кажете про свій інтерес, є ще й суспільний інтерес. Він в тому полягає, мені здається, щоб не було контрабанди в тих кричущих випадках, які є. Що ви скажете скептикам, які зараз кажуть, що ну неможливо викорінити контрабанду на Закарпатті, що цим тисячі людей займаються, це не зупинити?
Це все <clears throat> міф, бо якщо ми говоримо з вами про контрабанду або виробництво і збут наркотиків, то чітко розуміємо, що без влади ніхто не зможе займатися ніякою контрабандою. Без влади і без силового блоку ніхто не зможе вирощувати і виробляти і збувати наркотики. Тому якщо влада візьметься за ці сектора, тоді не буде створення таких штучних подій, як було минулого тижня в нас на Закарпатті. І насамперед, я вважаю, що якщо влада центральна хоче миру, то вона має всі сьогодні важелі для стабілізації ситуації на Закарпатті без навішування ярликів, чи то одна, чи то друга, чи третя сторона. Сьогодні основна задача, яка перед нами стоїть, спільно органів місцевого самоврядування, депутатів, центральної влади, місцевої влади, це стабілізація ситуації. А потім розбиратись, хто кому Рабінович і хто кому що винуватий, бо це не головне.
Добре, ми вас почули, ваша позиція зрозуміла. Віктор Балога був з нами на связи із Закарпаття.